один. Цінність людини можна виразити одним числом. Ніхто не стверджує, що показник I Q повністю описує людину. Дослідники цього феномену готові визнати, що на майбутній успіх шкірної людини впливають її характер, мотивація та багато інших факторів, включаючи удачу. два. Тести на I Q демонструють лише здатність проходити ці самі тести. I Q – це комплексний показник, складений із результатів тестів на логічне та просторове мислення, вміння порівнювати та узагальнювати факти, перевірки оперативної пам'яті, словникового запасу, швидкості мислення. Причому люди, які набирають більше балів в одному тесті, призвичай отримують багато балів і в інших. Психологи називають це фактором загального інтелекту, англ. General Factor, G F K. Дослідники встановили зв'язок I Q з різними показниками в житті. Найбільш значуща залежність, що й не дивно, між результатами тесту на інтелект і успішністю в школі. За даними одного дослідження, показники I Q учасників у одинадцять років прямо корелюють з їх оцінками в шістнадцять років. Але це ще не все. Вищі бали I Q прогнозують більший успіх на робочому місці, вищий дохід, краще фізичне та психічне здоров'я. три. I Q лише зображення соціальних умів. Інтелект – це надзвичайно складний феномен, який обумовлений і генетикою, і оточуючим середовищем. Умови навколишнього середовища можуть співочою мірою пригнічувати інтелектуальний потенціал, закладень у генах дитини. Наприклад, коли для розвитку мозку не вистачає їжі. Або коли мозок не отримує необхідних ресурсів, тому що частину їх поглинають паразити в органі, що ще трапляється в країнах, що розвиваються. Але дослідження близнюків і безпосередньо дезоксирибонуклеїнова кислота підтверджують, що інтелект передається спадково. Значна частина варіацій у показниках I Q обумовлена генетикою. Вчені вже почали виявляти конкретні гени, відповідальні за ці відмінності. Тому неможливо стверджувати, що I Q відображає лише умови соціального середовища. чотири. Існує кількість незав'язаних між собою видів інтелекту. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році виникла теорія множинного інтелекту. Її автор Говард Гарднер відділяє незалежні модулі, зокрема музичний, тілісно-кінетичний, внутрішньоособистісний та міжособистісний інтелект. Але в його теорії нестачі доказів. Дослідження, підказки підтверджують, що всі розумні можливості пов'язані між собою. Успіх у житті намагаються передбачити, використовуючи найрізноманітніші якості та схильності людини. Наприклад, так званий емоційний інтелект. Але по суті це просто інша назва для I Q у поєднанні з характером. Тобто нове ім'я психологічних якостей, про які ми і так вже знали.
До того ж емоційний інтелект корелює з фактором загального інтелекту, Ж Ф К. Тобто у людей з високим I Q зазвичай також високий показник емоційного інтелекту. п'ять. Показник I Q однієї людини незмінний. Спадковість не обов'язково означає незмінність. Результати тестів на I Q однієї людини змінюються при повторних проходженнях. І це не дивно, тому що на розумні можливості впливає безліч зовнішніх факторів. Наразі є доводи того, що на когнітивних будівностях позитивно позначається освіта. Кожен додатковий рік навчання додає приблизно від одного до п'яти балів до показника I Q. Ефект зберігається протягом усього життя. У країнах, що розвиваються, для підвищення I Q значно допомогло покращення харчування, а саме введення харчових добавок із йодом. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожна третя людина у світі не отримує достатньої кількості цього елемента. Результат – розумна затримка, а дефіцит йоду під час вагітності призводити до зниження I Q плоду на десять-п'ятнадцять балів. У принципі, нічого не говорити про неможливість підвищення I Q. Проте є певні межі. Маючи середній рівень інтелекту, неможливо перетворитися на генія. шість. Дослідники I Q прихильники елітизму, сексизму чи расизму. Існують люди, впевнені в розумовій перевазі одного класу, однієї статі чи однієї раси. Вони спотворюють факти і використовують результати тестів на I Q для підтвердження своїх поглядів. Тому виникло хибне виявлення, що будь-які дослідники I Q підтримують подібні погляди. Але факти самі по собі не мають моральної чи політичної підоплеки. Лише від людей залежить ті, як їх використовувати. Тести на I Q – один із інструментів, за допомогою якого психологи досліджують людський інтелект. Вони потрібні, щоб знайти способи розвивати розумні можливості та продуктивність, а також краще зрозуміти процес старіння мозку та полегшити його.